А що буде завтра? А завтра буде п'ятнадцяте березня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, п'ятнадцятого березня Всесвітній день захисту прав споживачів, Міжнародний день сну. Під час сну у нашому організмі відбуваються унікальні відновні процеси. <clears throat> Всесвітній день мусульманської культури, Всесвітній день промов, День проти зради, День правдивих знань, День приголомшеності, Міжнародний день боротьби з поліцейською жорстокістю, Міжнародний день захисту дитинчат тюленів та День любителів арахісу. А віряни вшановують пам'ять святих мучеників Агапія і з ним семи мучеників. А свої іменини п'ятнадцятого березня святкують Денис, Михайло, Олександр, Олексій, Тимофій, Еммануїл, Арсеній, Богдан, Йосип, Микола та Сава. Вітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої п'ятнадцятого березня, є місячний камінь. Цей камінь вміє підсилювати інтуїцію власника, а також витягує з людини негативну енергію. А що не можна робити в цей день? Отже, цього дня не можна мити голову, тому що на вас може чекати розлука з рідною людиною. Щоб не наврочили, не можна виходити в одязі, на якому не приколота шпилька. Та не варто лаятися, сваритися та лихословити. І це буде завтра, п'ятнадцятого березня. Слава Україні і слава зе ес у!